Вітаю! Сьогодні підведемо підсумок з контролю письма з німецької мови для п'ятого класу перший рік навчання. Для цього необхідно приготувати зошит та ручку, де ви будете записувати свої вправи. Тож, давайте розпочнемо. Übung eins. Вправа перша. Напишіть наступні слова за родом. Нижче у вас написана таблиця, в кожний стовпчик ви записуєте відповідні слова. Під словом das – це артикль, який вказує на слова середнього роду, в цьому стовпчику записуєте слова тільки середнього роду. Der – артикль, який вказує на чоловічий рід. В другому стовпчику ви пишете слова чоловічого роду. І артикль die, який вказує на жіночий рід. В цьому стовпчику записуємо слова тільки жіночого роду. Haus – будинок, Rucksack – рюкзак, Mädchen – дівчинка, Buch – книжка, Opa – дідусь, Tisch – стіл, Lineal – лінійка, Bluse – блузка, Schule – школа, Baum – дерево, T-shirt – футболка, Hund – собака, Kirche – церква, Mantel – пальто, Oma – бабуся, Stadt – місто, Milch – молоко, Abend – вечір, Kleid – сукня, Junge – хлопчик. Übung zwei. Вправа два. З'єднайте слова. Наприклад, zu Fuß gehen – ходити пішки. Zu Hause – дома. Шах – шахи. Hunger – голод. Rad – велосипед. Picknick – пікнік. Tiere – тварини. Fahren – їхати. Spielen – грати. Machen – влаштовувати, робити щось. Bleiben – залишатися. Fotografieren – фотографувати. Haben – мати. Übung drei. Поставте питальне слово wo – де, wohin – куди, woher – звідки до наступних речень. Gehst du – йдеш ти, arbeitest du – працюєш ти, bist du – ти є, kommst du – приходиш ти, wohnst du – живеш ти, studierst du – навчаєшся ти.
Übung vier. Вправа чотири. Поставте запитання wo – де, wie – як, wer – хто, wann – коли, woher – звідки до підкресленого слова. Наприклад, Was ist das? Що це? Das ist ein Buch. Це книга. У нас підкреслене слово Buch, і до цього слова потрібно задати запитання. Ось це питальне слово was. Was ist das? Що це? Das ist ein Buch. Це книга. За цим зразком підставте питальні слова до наступних речень. Kauft Käse. Купує сир. Peter kauft Käse. У нас підкреслено слово Peter, і до цього слова треба задати запитання. Heißt du – звати тебе <clears throat> Пауль. Kommst du – прийдеш ти um halb drei, о пів на третю. Kommen Sie – прибувати ви, aus Österreich, із Австрії. Lebt Frau Fischer, живе Фрау Фишер, in der Ukraine, в Україні. Übung fünf, вправа п'ять. Напишіть повну відповідь. Наприклад, Welche Farbe hat eine Kirsche? Якого кольору вишня? Sie ist rot. Welche Farbe hat eine Gurke? Якого кольору огірок? Welche Farbe hat eine Banane? Якого кольору банан? Welche Farbe hat eine Tomate? Якого кольору помідор? Welche Farbe hat Milch? Якого кольору молоко? Welche Farbe hat Kaffee? Якого кольору кава? Welche Farbe hat Orangensaft? Якого кольору апельсиновий сік? Будьте уважні, в цій вправі потрібно дати повну відповідь, а не лише написати одне слово. Übung sechs. Напишіть наступні дієслова, відповідаючи на запитання. Наприклад, Ich spreche Deutsch. Я розмовляю німецькою. Und Klaus, а Клаус? Klaus spricht Englisch. Клаус розмовляє англійською. За цією аналогією напишіть наступні речення. Ich lese ein Deutschbuch. Я читаю німецьку книжку. Und Carlos, а Карлос? Карлос, замість пропущеного слова потрібно написати читає eine Zeitung.
Ich spreche langsam. Я розмовляю повільно. Und Robert, а Роберт? Роберт, тут потрібно написати, розмовляє schnell. Пишемо німецькою мовою: розмовляє schnell. Ich laufe nicht schnell. Я бігаю не швидко. Und Карлос, а Карлос? Карлос бігає auch nicht schnell, також не дуже швидко. Ich gebe eine C D, я даю диск, und Michael, er, він дає mir ein Buch, мені книгу. Ich nehme eine Pizza. Я беру піцу. Und Max. Макс, замість пропущеного слова підставляємо слово дає, бере чіпс. Ich im Sommer fahre ich gern Fahrrad. Влітку я залюбки катаюсь на велосипеді. Und Mia, а Мія, Мія залюбки катається gern Boot на човні. Übung sieben. Добери до кожного слова і словосполучення ліворуч відповідне дієслово з правої колонки і запиши це в зошит. Einen Feiertag – свято. Einen Geburtstag – день народження. Ein Geschenk – подарунок. Zum Neujahr – Новий рік. Den Eltern – батьки. Ein Buch – книга. Alles Gute – всього найкращого. Helfen – допомагати. Feiern – святкувати. Bekommen – отримувати. Wünschen – бажати. Schenken – дарувати. Haben – мати. Gratulieren – поздоровляти. Übung acht. Провідмінюй речення з дієсловами mögen та möchten у Präsens. Ich mag Salat. Я люблю салат. Потрібно написати du люблю, ти любиш салат. Er, він любить салат. Wir, ми любимо салат. Ihr, ви любите салат. Sie, вони люблять салат. Ich möchte ins Kino gehen. Я б хотіла сходити в кіно. Потрібно провідмінювати з du. Ти хотів би сходити в кіно. Er, він хотів би сходити в кіно. Wir, ми хотіли б сходити в кіно. Ihr, ви хотіли б сходити в кіно. І sie, вони хотіли б сходити в кіно.
Übung neun. Вправа дев'ять. Вибери правильний варіант. Наприклад, Die Hefte sind für зошити для треба вибрати mein oder meine Schwester для моєї сестри. Оскільки сестра жіночого роду, то для жіночого роду у нас ставиться meine. Тут підкреслено meine, тому що це правильний варіант. Ist das Fahrrad für? Вам потрібно вибрати dein або deinen. Чи це велосипед для твого брата? Die Bücher sind für книжки для дітей. Der Kuchen ist für пиріг для подруги. Für wen ist die Karte? Для кого карта? Для дідуся. Der Roller ist für самокат для кузини. Das ist ein Geschenk für подарунок для бабусі. Der Nikolaus bringt Geschenke für Ніколай приносить подарунки для Freunde, друзі, для друзів. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.